Вітаю вас, дорогі друзі! Дякую, що залишаєтесь з каналом «Житомир». сімнадцятого листопада Україна святкує День студента. Молодь – майбутнє України. Це чудово доводять наші сьогоднішні гості, які вже за мить з'являться в цій студії. Голова студентської координаційної ради Житомира Олександр Шевчук та студентський ректор Житомирського державного технологічного університету Владислав Савіцький. А прямо зараз я пропоную переглянути відеоролик, який презентує проект «Роби вибори». Це один з проєктів, який реалізувала і буде ще реалізовувати студентська координаційна рада. Тож дивимось.
Нікі, голос. Навіть собака дає голос. А ти?
Вітаю вас в нашій студії, Владислав, Олександре. Дякую, що завітали. З Днем студента вас і всіх ваших колег. Кажуть, що студентів колишніх не буває, тому вітаю всіх наших глядачів з цим прекрасним святом. Ось ми
Дякую.
Дякую.
переглянули такий відеосюжет. Це презентація проєкту «Роби вибори», який ви реалізували. Я так розумію, що це такий соціальний проєкт, що цей проєкт закликав а, ну, молодих людей, не тільки молодих людей, прийти на вибори і віддати свій голос. Ну, це, як кажуть, відповідальність починається з себе. Розкажіть, як взагалі народилась ідея такого проєкту і як ви його реалізовували?
Ну, це проект всеукраїнський. Ми виступили лише координаторами в місті Житомирі та нашій області. Ну, ідея була, звичайно, зі, з активних студентів, які вже займаються цим процесом. Ми вперше його реалізували в Україні, тому що ми раніше з таким не стикалися. Ну, це дійсно є проблема, що молодь не ходить на вибори. Як показав проект, в принципі, такого бажаного результату ми не досягли. Як голосувала третина студентів молоді, так і ну, голосують надалі. Але ну, важливим да, фактором став те, що комуністична партія вже не пройшла. І це, я вважаю, вже перша перемога на шляху нашому.
Владиславе, от як взагалі студенти в Житомирському державному технологічному університеті, бо ви обоє є студентами цього вузу, ну як вони активні чи, чи скажімо, як, як усі?
Да, дякую за запитання. Я вам скажу, що вони є активні, тому що всі вони знають, що вони обирають своє майбутнє, всі вони знають, що саме від них залежить майбутнє. Але ну, доволі таки є пасивним те, що наші політики, да, вони нас е, ну, скажімо так, вони нам, ну, перестають подобатись, да, з кожним днем, і вони нас, в студентів нема довіри до них. Нема того лідера, який би студенти довіряли б і з яким студенти пішли б. Тому ми робимо все так, щоб студенти більше знали про вибори, щоб вони знали, як правильно голосувати, які можуть бути фальсифікації на, ну, на певних виборах, да, і як вдосконалити вибори і вдосконалити свій вибір.
Ну, ось, як кажуть, від виборів до виборів наближаються і місцеві вибори, і я так думаю, що цей проект або цей, або подібний буде продовжуватись. Так ви будете і на, міс... на наступних виборах так само таку роз'яснювальну роботу вести серед студентів. Чи вже відомо, що це будуть за проекти, чи поки це в розробці вони?
Ну, поки все в розробці, але ну, роби вибори залишаються актуальним, тому що ми не досягли бажаного результату. Тому, звичайно, будемо працювати з молоддю, щоб вона ну, приймала на себе, брала відповідальність, приходила та голосувала і обирала нашу владу.
Ось студентська координаційна рада. Чи прав я буду, якщо я скажу, що це такий об'єднуючий орган для того, щоб всіх студентів, які є в Житомирі, на Житомирщині, ну, зробити активними, небайдужими? Тобто, чи вдається вам об'єднати студентів, чи готові вони до об'єднання?
Ну, ми співпрацюємо, ми намагаємося це робити. Зі студентським ректоратом Ж Д Т У ми вже співпрацюємо ну, певний час, і нам вдається реалізовувати разом певні проекти, і це дуже добре. Ми реалізовуємо ну, також проекти, ми намагаємося реалізувати з іншими студентами, але не з усіма так вдається спілкуватися, але в подальшому, думаю, це все вдасться.
Ось, Владиславе, ви є студентським ректором Житомирського державного технологічного університету. Наскільки ви є самостійною фігурою? Наскільки ваша команда є самостійна в плані організаційному, фінансовому? Як ректорат ставиться до вас? Чи вказує, чи навпаки просто співпрацює, чи взагалі стоїть осторонь? Яка ситуація?
Я вам скажу, що є ситуація, ну, демократичною, да, тому що всі ці проекти, всі ті заходи, які ми робимо в себе в університеті, які ми доносимо в місто, да, які проекти, ну, також робимо в місті, вони є демократичними. Адміністрація університету, вона не вмішується, вона не заважає, вона може тільки підтримувати, тому що всі вони розуміють, ну і ми це розуміємо, да, що деякі, ну, студенти думають, що адміністрацією потрібно сваритися. Да? Ми знаємо, що з адміністрацією потрібно товаришувати, дружити, і якщо студенти будуть, студентам буде хорошо, то все буде класно, то я думаю, що адміністрація буде задоволена в вузі. Тому ми з адміністрацією тільки товаришуємо, вона нас е, допомагає нам і матеріально, і, скажімо так, десь підскаже, як правильно зробити, тому ми є демократичними. В інших вузах, да, я не знаю, я не буду казати за інші вузи, да, але я скажу за свій, що ми задоволені, що у нас є така адміністрація, яка допомагає нам.
Ну, дуже приємно, що, скажімо, і міська влада так само відгукується на ваші проекти, допомагає, сприяє, ну, наскільки може. І, зокрема, я знаю, що такий є, ну, ще проект, який ви реалізуєте, скажімо, ну, спільно з громадськими діячами, спільно з нашим кінотеатром е, «Україна», так, який має назву «Понеділок, що надихає». Е, цей проект вже відомий житомирянам, він улюблений серед житомирян. Можливо, він зараз дещо трошки змінився, я не знаю, формат чи, чи ні. Розкажіть, розкажіть, от, е, коли буде наступний понеділок, що надихає, ну і яка мета таких зустрічей?
Ну,
Владислав?
Ну, наприклад, на, ми, ми вважали, що потрібно зробити на цей понеділок, який буде міжнародний день, ну, саме в цей, але на сьогоднішній день це є студенти, тому ми в цей день віддаємо їм, щоб вони святкували. І на наступний понеділок, я думаю, ми будемо в змозі вже це зробити. Для чого він взагалі потрібний? Для того, щоб допомагати, да, всі ці гроші, які будуть зібрані, вони підуть на благочинність. Ми вже, ну, будемо вирішувати з громадою, жителями міста, куди краще ці гроші, ну, піти, да, або на військовий шпиталь, або на, в зону АТО, або, можливо, для дітей. Тому ми будемо вирішувати, як це краще зробити, як це краще вдосконалити. І саме так, да, я думаю, що багато студентів, ну, громада Житомира, жителі міста, вони йдуть там не заради цього фільму, але й допомагати також нашим, яким, ну, як, чим ми зможемо допомогти, так і допомагаємо.
Тобто це, скажімо, такий відпочинок з користю не лише для себе, а й для ближніх, так? Зокрема, от для тих, хто потребує допомоги.
Ну, хочу додати, знову ж таки, да, щоб робити благодійність, не потрібно мати великі статки.
Так, так.
От ціна квитка становить десять гривень. І вже навіть кожен студент може ці десять гривень присвятити на благодійність. І це вже породжує те, що інші люди також захочуть робити благодійність навіть з таких малих починань.
Ну, ось взагалі всі проекти, які ви робите, вони такі глибокі, вони є, ну, в, в багатьох таких смислах вони є корисними. Це і благодійність, це і якийсь саморозвиток для самих студентів, це і спілкування з успішними людьми, які, скажімо, самі себе зробили. Зокрема, проект «За філіжанкою кави», який реалізувався ось на Михайлівській, в кав'ярні «Брама», львівській кав'ярні. Тобто це так само були зустрічі з відомими житомирянами, з, так, з гостями нашого міста. Розкажіть кілька слів про цей проект, чи він існує, чи він буде існувати далі, чого, ну, на ваш погляд, вдалося досягнути в цьому проєкті?
Ну, поки він призупинений, але ми будемо знову його запускати, тому що молодь – це майбутнє нашої країни. І коли ми спілкуємося вже з відомими, вже з людьми, котрі досягли певних висот, ми само, ну, саморозвиваємось. І це дуже добре, тому що скоро нам приймати на себе відповідальність, йти до влади, йти, ну, скажімо, розвиватися як і в бізнесі чи в політиці. І кожна молода людина ще стоїть на цьому шляху, чим він хоче займатися, куди він хоче йти. І ці зустрічі дають тобі можливість зрозуміти, поліпшити свої певні якості, задати питання, які тебе турбують.
Ну ось, на жаль, ситуація в нас така, що в місті зараз немає міського голови, да, з певних причин. Хоча, певно, ті функції інші люди прекрасно з ними справляються, але такого міського голови немає. Так само в нас немає студентського мера вже певний час. Чи от студентська координаційна рада, інші такі організації, чи вони здатні виконувати ті обов'язки, які там має робити мер, його команда, тобто, і, ну, можливо, і не треба та посада, да? Чи, чи здатні ви це робити, чи все-таки нам треба вибирати студентського мера, проводити так, як це було раніше, або якось по-іншому? От як ви, ви скажете в цій ситуації?
Ну, ми можемо вам сказати це точно, тому що ну, студенти, да, вони завжди об'єднуються. І незалежно, чи буде студентський мер, чи його не буде, ми завжди будемо робити ту справу, яка від нас залежить. Тобто ми будемо завжди допомагати, будемо завжди своє місто, місто своє розбудовувати, робити його кращим, більш патріотичним. І я думаю, що якщо він навіть і буде, це треба була бути та людина, яка буде відповідати за все місто. Я думаю, ну, це дуже буде великий обов'язок взяти на себе та там або на когось іншого. То я думаю, що ми всі разом, і всі громадські організації, студентські активи, студентська громада разом е, своїми силами спільно робити ті е, добрі справи, які ми вже робимо.
Ну, у вас, скажімо, коло спілкування дуже широке, ви спілкуєтесь і співпрацюєте от із громадськими активістами, із журналістами. Можливо, хто долучається до роботи от саме з таких особистостей, відомих в Житомирі? Може, я знаю, що от Олена Галагуза ви співпрацюєте, так, може ще хтось, кому варто, скажімо, подякувати.
Ну, Вітя, відгукуються всі, у кого ти просиш якусь там прохання, да, щоб допомогти, чи просто якусь пораду. Да, добре, там Галагуза до нас приєднується, допомагає реалізовувати певні проекти. Це виставка «Українські патріоти», які ми проводили в усіх навчальних закладах міста Житомир, вищих навчальних закладах. Знову ж таки, ну, це дуже добре, що є такі люди, які хочуть якби допомагати молоді, допомагати знаходити себе. В подальшому, я думаю, ці люди до нас будуть самі приєднуватись, тому що вони бачать, що ми лише починаємо працювати.
А ось які е, саме заходи в Житомирському державному технологічному університеті проходять, будуть проходити до Дня студента, розкажіть.
Да, е, до Дня студента будуть проходити буде е, концерт святковий, будуть привітання кращих студентів преміями, заохочуваннями, буде також краща кімната в гуртожитку, буде вибиратись. Також ми робимо фотовиставку для студентів, е, різноманітні флешмоби, фаєр-шоу. Це все робимо, ну, для студентів, те, що ми хочемо, щоб студенти відчули, що це їхнє свято. Тому що це, ну, це Міжнародний день студента, і я думаю, що всі студенти повинні відчути себе студентом, так як всі кажуть, що в житті, ну, і в душі ми завжди молоді і завжди студенти.
За що ви любите наше місто Житомир? Ось ювілей міста ми святкуємо, ми святкуємо його цілий рік. Чому ви саме обрали Житомир? Чому не поїхали за кордон, не поїхали в Київ? Чим рідне близьке місто?
Це моє рідне місто, я тут народився, я хочу разом з ним розвиватись, хочу свої знання реалізовувати саме тут і допомагати місту стати дійсно європейським містом.
Як ви?
Да, так як вже і Олександр сказав, да, я є житель цього міста, я тут народився і, чесно кажучи, вам хочу, щоб моє місто воно було найкращим. Звісно, хочеться, щоб Україна була найкращою у світі, да, але ти, звісно, завжди переживаєш за свою батьківщину, за свій регіон, і ну, ми прагнемо всі вдосконалити його, покращити його життя, життя житомирян і зробити так, щоб воно було у нас е, самим найкращим.
А взагалі, ось, е, якби, чи спілкуєтесь ви з колегами з інших міст, наприклад, з інших регіонів, областей, там, столичних, так, як там студентське життя вирує? Тобто, як Житомир, скажімо, на карті України, от в цьому плані, в плані студентського активного життя, яке він місце, можливо, займає, чи якось так сказати?
Ну, я можу вам сказати, що ну, місця, певного, немає в жодній області, бо жодна область, ну, всі області, вони по-своєму працюють, вони вдосконалюють свою працю.
Угу.
Ми, можливо, тільки можемо поділитися там певним досвідом, да, там якимись проектами, які ми можемо вдосконалити в себе в регіоні. Але я вам хочу сказати те, що всі студенти, вони всі зараз працюють. І всі знаємо, що від молоді дуже багато залежить, і ми зараз дуже багато допомагаємо і нашій армії, і дітям. І ми хочемо, щоб, ну, там, це не повинна виділятися якась певна область. Ми всі повинні разом працювати в одному тандемі.
Взагалі, ось, Олександре, ви є активна людина, так само, як і Владислав, ви представлені і в соцмережах, і ви, Владиславе. Можливо, розкажіть, де черпати інформацію, де, може, якісь є афіші про ті ваші заходи, можливо, якісь є групи в соцмережах, чи є сайти, от розкажіть про це.
Ну, звичайно,
Бо нашу програму побачать, а де далі ще інформацію почерпати?
є паблік Студентської координаційної ради Житомира, є група Студентський ректорат Ж Д Т У, є паблік заходу «Понеділок, що надихає» Ж Д Т У. Тобто, ну, можна долучатися і дивитися там інформацію. Також ми є в соціальних мережах з Владиславом, можна додаватися в друзі, спілкуватися. А щодо співпраці, хочу сказати, що ми контактуємо з усіма осередками Студентської координаційної ради в Україні. Звичайно, у нас проходять певні збори, у нас проходять тренінги, ми самовдосконалюємось та спілкуємось на теми розвитку студентського самоврядування, молодіжної політики в Україні, тому що, на жаль, на сьогоднішній день дуже мало звертають увагу на розвиток саме молодіжної політики.
Знаєте, ось велика увагу приділяється саме, як кажуть, особистому прикладу. От можна говорити правильні речі, але можна побачити людину, яка конкретно щось зробила, і піти за нею. От за вами багато йдуть, багато, і це добре. Тобто ви своїм прикладом показуєте, що можна бути молодими, успішними, незалежними і робити себе самими. А ось цікаво, ну, на яких ідеалах ви формуєтесь. Я знаю, що ви багато робите, тобто хто з особистостей, тих, які є зараз, або які були колись, на вас вплив е, такий, ну, чинив. Я знаю, що зараз багато ви робите для популяризації от українських патріотів, зокрема нашого земляка Олега Ольжича. Ми сподіваємося, що буде музей Ольжича нарешті, пам'ятник Ольжича. А все ж таки, які особистості на вас впливали?
Ну, тут буде важко сказати, що там якісь певні особистості, да. Е, взагалі взяти, ну, взяти історію України, да, хто, кожен хтось з поетів, з істориків, да, з відомих гетьманів, всіх щось робили. І, ну, ми всі на чому вчилися, да, ми всі знаємо свою історію, і ми знаємо, що як вони щось робили, то й потрібно нам щось робити, тому що, ну, на місці не потрібно стояти.
Ну, хочу сказати, що на мене в першу чергу дійсно вплинув це саме Майдан і Революція Гідності, тому що після цього я змінився, змінив свій світогляд, своє бачення на майбутнє нашої країни, ну і почав якби активно працювати і долучатись до різних ініціатив.
Олександре, як ви? Ну, ми знаємо так, що ви активну участь і тоді приймали, і зараз приймаєте. Але знаєте, от як Ну, попередити те, щоб не споплюжили ідеали Майдану, ідеали от Небесної Сотні, тих героїв, які сьогодні гинуть в АТО. Тобто як попередити, аби, як кажуть, як завжди, не використали це хтось, олігархи, хтось ще в своїх е, цілях. Як це можуть бути студенти? Що це може бути? Це може бути...
Ну, я думаю, ну, да, дякую за запитання. Я думаю, в першу чергу завжди потрібно залишатися людиною. Завжди пам'ятати про свою батьківщину і завжди вірити в те, що буде краще, ніж, ніж сьогодні, да, ніж вчора було. Завжди треба допомагати і вірити в свої сили. Ніколи не, там, не опускати руки, да, а завжди йти і йти до своїх мрій і вдосконалення.
Молодь є рушійною силою.
Як можна?
Головне, щоб вона цього не забувала. Якщо виникають якісь такі, такі ситуації, коли вже щось не так, ми зразу повинні виходити і ставити свої певні вимоги, тому що Революція Гідності, вона не закінчилась, сьогодні вже триває війна. І якби, якщо ми зараз не будемо відстоювати наші українські інтереси, то ми втратимо свою державність.
Ну і, можливо, ось якби на завершення нашої розмови, от ідеальний політик сьогодні, ідеальний громадський діяч, ідеальний державотворець, яким він має бути, які якості він має носити в собі, щоб бути справді, ну, от, гідним. Знаєте, тому що на вас дивляться молоді люди і, і думають, які книжки читати, які фільми дивитися, як себе формувати. Тобто, може, знаєте, от кілька так на пальцях сказати, які якості повинна от така людина мати, державотворець сучасної України.
Ну, в першу чергу, це повинен бути розумним, він повинен бути патріотом, він повинен знати історію свого, свого народу, своєї держави. Потрібно завжди вміти використовувати свої ресурси, вміти вдосконалювати не як себе, а так і світ. Ну і бути вірним своєму народу, своїй батьківщині і довіряти йому.
Як обачення?
Я приєднуюсь до цих слів, але хочу, ну, наступне додати. Ідеальним для кожного ти не станеш, але завжди потрібно залишатися людиною, і йти назустріч людям, спілкуватися з ними, слухати їхні проблеми, допомагати в цьому їх вирішувати.
Дякуємо, що ви є небайдужими молодими людьми, що ви є активними, що ви своїм прикладом запалюєте серця і робите добрі справи на благо Житомира, вашої області і України. Дякую щиро вам ще раз зі святом і до нових зустрічей в нашій студії і взагалі, да, на теренах
Да.
Дякую.
нашої рідної України.
Дякую.
Хочу нагадати, що сьогодні День студента з нами відзначали Олександр Шевчук, голова студентської координаційної ради Житомира, та Владислав Савіцький, студентський ректор Житомирського державного технологічного університету. Будьте з нами, до нових зустрічей.